Колеснику Любомиру Вікторовичу.
30 водіїв екстреної медичної допомоги успішно склали теоретичні та практичні іспити і отримали дипломи про присвоєння кваліфікації «екстрений медичний технік».
Хотілося покращити свої навички і знання, щоб більш продуктивно працювати, скажімо так. Тому що бригади в нас невеликі і доводиться часто допомагати. Тому що рук завжди не вистачає, особливо коли якийсь масовий випадок, наприклад, ДТП, там потрібні ці навички дуже.
Розпочалося навчання 6 лютого. Теоретичну частину викладали в онлайн-форматі педагоги з Чернівців, а практично забезпечили інструктори навчально-тренувального відділу Рівненського обласного центру екстреної медичної допомоги.
Хочу сказати, що сьогодні показали досить гарні відмінні знання з підготовки, особливо з практичної частини, і майже всі отримали оцінку відмінно. Тут мова ведеться про те, щоб ці фахівці були підготовлені для роботи в мультидисциплінарній команді, до складу якої вони входять, бригади швидкої медичної допомоги. Вони повинні працювати швидко, правильно, вчасно, для того, щоб врятувати життя. В основному це є невідкладна допомога і кровотечі.
Запровадити нову посаду на Рівненщині екстренка змогла завдяки підписаному меморандуму з чернівецькими медиками. Договір передбачає охоплення знаннями усіх водіїв швидкої допомоги області. Їх наразі є близько 500. У цьому році в планах установи навчити 150 керманичів швидких. Їх рівномірно розподілили з 4 районів.
Це, в принципі, на мою думку, це дуже правильна позиція в плані того, щоб все ж таки водій повинен почувати себе повноцінним членом команди не тільки психологічно, а й на рівні там теоретичних, практичних навичок, щоб в будь-якій екстреній ситуації повністю включитися в процес і щоб був позитивний результат в цілому для людини, і бригада показала якнайкраще свої вміння і навики.
До 2027 року усі водії швидкої допомоги мають стати екстреними медичними техніками. Стосується це не лише Рівненщини, а й інших областей в цілому, оскільки вільні руки потрібні завжди. І керманичі швидких мають вміти надавати першу допомогу постраждалим. Ольга Данілюк, новини Рівного.